Робимо макіяж з невдалими філерами.
Моделюючого професійного воску, на жаль, в мене немає, але я знаю, як зробити схожу консистенцію. Нам треба вазелін звичайний,
крохмаль і тонак.
Змішуємо один до одного вазелін і крохмаль, перемішуємо, додаємо тонак і має вийти отака консистенція. Робимо перебільшені філерами губи. Я вирішила почати саме з них. От така красотка в нас виходить. І робимо носик, і будемо потім робити ще й подбородок. Робимо на все це добро макіяжик. І ось така у нас чекуля вийшла.
Чесно кажучи, я в шоці з цього образу. Мені постійно приходиться отак підправляти губу, тому що через те, що там багато цього матеріалу, він пливе вниз. <laughs> І я постійно отак роблю. Кому такий профіль. Дякую за перегляд. Пока-пока.